Наступну гостю це Людмила Денісова, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини. Пані Людмило, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пані Людмило, Кабінет міністрів України шостого травня цього року вніс зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Розкажіть, будь ласка, які саме зміни запроваджені і кого вони стосуються?
Дійсно, шостого травня Кабінет міністрів України вніс зміни в таку постанову п'ятсот дев'ятнадцяту, яка саме регулює порядок, в тому числі надання і продовження відстрочки. І це якраз стосується а, того, а, як буде продовжена відстрочка, яка призначена вже надана військовозобов'язаним. Ну, по-перше, це стосується того, що не потрібно нікуди йти і не подавати додаткові або нові документи для підтвердження е, права на відстрочку. Є два варіанти. Якщо військовозобов'язаний оформлював відстрочку, самостійно звертаючись до Т Ц К та С П, і саме рішення приймала комісія, то Т Ц К С П самостійно і буде продовжувати цю відсрочку на період е, дії указу президента щодо мобілізації і до моменту, поки є умови у військовозобов'язаного на отримання такої відстрочки. Т Ц К С П самостійно вносить всі ці дані про продовження відстрочки і до, момент дії і закінчення її до єдиного реєстру е, призовників військовозобов'язаних та резервістів. І тому документи не потрібні, йти не потрібно. Комісія не збирається. Якщо в іншому варіанті, наприклад, військовозобов'язаний самостійно через електронний додаток «Резерв Плюс» оформлював таку відсрочку, то теж безпосередньо з електронною можливістю там і буде забезпечено зв'язок знову між базами даними єдиним реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів з іншими базами даних, з іншими реєстрами, з іншими банками, і знову буде продовжено, якщо є продовжуються умови на надання відсрочки, буде продовжено на дію указу президента і до моменту дії таких умов. Ще що змінилося? І тут важливо, щоб звернули увагу наші телеглядачі на те, що, пам'ятаєте, що можливість відсрочки була у тих військовозобов'язаних, які мають троє більше дітей, якщо в свідоцтві про цих, на народження цих дітей військовозобов'язаний був обов'язково записаний як батько. Зараз це не є документом яким може підтвердити таке право, тому що змінилося на утриманні. Тобто це ключове. І тепер батько, який, наприклад, виховує і утримує своїх двох дітей в новому шлюбі, і ще сина, наприклад, від е, першого шлюбу дружини, і ти, ну, цей син знаходиться на утриманні цього батька, то він теж має право. Але потрібно надати всі документи, підтверджуючи ці, чи ці, ці. двісті шістдесят восьма стаття Сімейного кодексу це визначає. Але ключове, що відповідно до цієї статті Сімейного кодексу вітчим зобов'язаний утримувати малолітніх, неповнолітніх пачерку пасинка, які з ним обов'язково проживають, якщо у них немає матері, батька, діда, баби, повнолітніх братів і сестер, і, е, або ці особи з поважних причин не можуть утримувати е, цих е, дітей. І, е, і вітчим може надавати таку матеріальну допомогу. Ще ключове, також змінено підхід у підтвердженні права на відсрочку щодо доглядачів. Пам'ятаєте, раніше все рівно потрібно було спочатку перевірити, ну, може бути призваний, що здоров'я нормально, військовозобов'язаний, а потім вже йти на відстрочку. Зараз ні. Якщо у вас є умови для того, щоб таку відстрочку як доглядачу оформити, то потрібно спочатку оформити на комісію це право, це можливість, це рішення комісії, яке, яка створена при е, органах влади. Це потрібно подати або до органу соціального захисту населення, або через ЦНАП за місцем проживання, оформити цей догляд, надати докази того, що або отримаєте вже таку е, оплату, допомогу за догляд, або є акт, що підтверджує, що ви догляд здійснюєте, а тільки потім йти на комісію Т Ц К та С П, да подавати відповідні документи, да отримувати таку відсрочку. От такі зміни.
Власне, яка ситуація зараз щодо проходження В Л К? Чи зараз то обов'язково треба для обмежено придатних, наприклад, проходити повторний В Л К? Що буде, якщо людина не піде, які штрафні санкції і так далі?
Ну, спочатку треба сказати, що знову змінилося. Да? Е, змінилося те, що м, до прийняття рішення про відсрочку, якщо у військовозобов'язаного є таке право, його не можуть відправляти на проведення В Л К. Тобто, щоб з'ясувати його стан здоров'я, може він бути призваний чи ні. Спочатку розглядаються документи, якщо військовозобов'язаний надає а, такі документи, у нього є умова отримання відстрочки. Тобто це потрібно знати для того, щоб ну, уникнути таких маніпуляцій зі сторони Т Ц К та С П, які зараз є і про які нас е, повідомляють. Але це не стосується військовозобов'язаних, які були раніше визнані обмежено придатними або тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на строк від шести до дванадцяти місяців відповідно до висновку В Л К. У разі закінчення строку дії такої довідки, постанови В Л К, вони мають пройти медогляд з метою, з метою визначення їх придатності до військової служби, за винятком тих, які визнані особами з інвалідністю. І хочу звернути також увагу на те, зараз багато питань виникає і телефонують нам на гарячу лінію, що громадяни, які є військовозобов'язаними і до четвертого травня двадцять четвертого року були визнані обмежено придатними до військової служби, мають обов'язково повторно пройти військово-лікарську комісію до п'ятого червня двадцять п'ятого року включно. Крім того, чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які мають другу і третю групу інвалідності, так які мали пройти повторно огляд у двадцять другому — двадцять четвертому роках, але з різних обставин не пройшли його, мають пройти оцінювання повсякденного функці-, функціонування особи період з першого квітня по перше листопада двадцять п'ятого року. Це приводять експертні комісії, які створені замість ліквідованих МСЕК.
Взагалі ці от експертні комісії вже перші є якісь оцінки, наскільки вони, не знаю, ефективніші, менш корупціоногенні і так далі?
Ви знаєте, зараз у нас звертаються наші е, військовослужбовці, ті, які проходять В Л К, ті, які потім проходять, безумовно, ці експертні команди, тому що потім вони надають можливість там отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, вони говорять, що багато відбувається через заочну форму. І це добре, що людина е, не їде на цих палицях, милицях для того, щоб все ж таки е, мати докази того, що їй е, потрібно такий статус не тільки за статус, а для реабілітації, одужання, в тому числі і морально. Е, Поки таких відгуків про те, що це корупційна складова є, ми, е, до нас не надходили.
Пані Людмило, дякуємо вам. Людмила Денісова, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини, була з нами, дорогі друзі. Е, ще покажемо зараз телефон гарячої лінії Українського центру захисту прав людини. Якщо маєте питання, ви можете звертатися. Ось зараз увага на екран, на титрі бачите нуль вісімсот тридцять три нуль сім нуль дев'ять. Це гаряча лінія Українського центру захисту прав людини.